Друзі, усім доброго ранку вдома. Сьогодні п'ятниця, це не може не радувати.
У студії для вас працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Так. Приємну музичну атмосферу створює маестро Руслан Шукюров. А своїми рецептами ділиться кулінарний експерт Чаба Бакош.
Доброго ранку, Чабік. Що будемо готувати?
Доброго ранку, друзі. Ми сьогодні приготуємо коржик з грибами та сиром, а потім, уважно, Костік, котлети по-київськи для ледачих.
Так. Ага.
Тобто для тебе.
Дякую, що ти думаєш про мене.
Для тебе.
Я переконана, що все буде неймовірно смачно. Але ж, крім сніданків, нам буде що показати і про що розказати.
Наприклад, про виробництво дронів, що створювалося для підтримки агросервісу, а зараз змінило спеціалізацію на військову.
Про румунського тіктокера на кріслі колісному, який вирішив переїхати до України, щоб допомагати ефективніше.
З гостями в студії поговоримо про етику і правила комунікації у воєнний час.
А ще до нас завітають автори радіодокументального шоу.
І це, звісно, далеко не все, але спочатку ми хочемо подякувати всім Зе Ес У, Те Ре О, Пе Пе О і нашим звитяжним захисникам та захисницям.
На календарі двадцять дев'яте березня цього дня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року доктор Джон Пембертон з Атланти створив новий лікувальний напій.
Сьогодні він відомий в усьому світі під назвою Кока-Кола, хоч ним давно вже ніхто не лікується.
А на початку Кока-Колу і від неврастенії призначали, і як тонізуючий напій, і від головного болю, словом, панацея.
Сьогодні кола лікує хіба що від поганого настрою, що аж ніяк не применшує значущості і відкриття в очах фанатів цього газованого напою. Про інші події цього дня, двадцять дев'ятого березня, у нашій традиційній рубриці.
На цій сцені виступали всесвітньо відомі зірки, зокрема The Beatles і Rolling Stones. А фізик Альберт Ейнштейн виголосив тут свою першу публічну промову. Сама ж споруда з червоної цегли – шедевр сучасної архітектури та символ Лондона. двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот сімдесят першого року відкрився знаменитий Альберт Голл. Концертну залу звела британська королева Вікторія на згадку про свого чоловіка, який був покровителем мистецтва. двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот вісімдесят шостого американський фармацевт Джон Пембертон створив напій «Кока-Кола». Все розпочалося з ідеї виготовлення засобу від головного болю. Фармацевт змішав цукор, кофеїн та листя дерева коки і отримав сироп з яскравим смаком.
Його використовували тільки з лікувальною метою. Утім, після того, як напій зробили газованим, продажі зросли. Через деякий час йому вигадали назву «Кока-Кола», а склад вдосконалили. Перетворив газовану воду на найпопулярніший напій у світі американський підприємець Ейза Кендлер, який купив рецепт «Кока-Кола» за дві тисячі триста доларів. Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Берліні була організована прес-конференція, на якій світ дізнався про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Це зробив британець Гаррет Джонс, котрий щойно повернувся з України. Під час поїздки журналіст бачив, як блукають голодні діти, чув стогони людей і крики «У нас немає хліба, ми вмираємо». Прес-реліз Гаррета Джонса про вбивчий голод, що був штучно створений сталінським тоталітарним режимом, передрукували багато впливових видань. Через два роки двадцятидев'ятирічного журналіста вбили в Китаї, як підозрюють за вказівкою ен ка ве ес. Його розповіді стали основою історичного фільму про Голодомор «Ціна правди» польської кінорежисерки Агнешки Голланд. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Лісабоні відкрили міст Васко да Гама. Свого часу він був найдовшим у Європі – понад дванадцять кілометрів. Цей міст вважають одним з найбільших інженерних проєктів ХХ століття. Рік тому в Одесі вперше провели трансплантацію серця. Оперував кардіохірург Борис Тодуров із бригадою лікарів з Інституту серця МОЗ України. Донорський орган успішно пересадили сорокатрирічному чоловікові, який мав смертельне захворювання. Трансплантація серця – одна з найскладніших операцій у світі, адже для проведення основного етапу хірургічного втручання кардіохірург має не більш як чотири години. А яким буде двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.